Привіт, друзі! Повернувся на те поле. Дивіться, як сьогодні чудово захмарилося. Шкода тільки вітерець. Ну, спробую якось буду затулятися, перекрикувати. Сонечко, подивіться, яке маленьке, маленьке за хмарами, ледве видно. Десь там мої песики бігають. І чого ж, друзі, я включився? Вже он є перша монетка. Зараз її буду зблизька показувати. А ви ж дивіться, я вирішив не там ходити, де минулого разу, а трошки так переміститися. Бач, там хтось ходив, сліди натоптав, помагали мені. Але нічого, друзі, моє буде мені. Так що все, дивимося, все буду показувати. Якщо зараз вдасться показати, он мої песики, хто зна, хто зна де. І, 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 перша ж, перша сьогодні монетка. Там ще якийсь гудзик був чи щось таке перед цим. І ось на нову хатинку перейшов і щось червоне, напевно, двадцяточка. Двадцяточка, так, тридцять перший рік. Отака монета. Навіть не монета, а монетка, бо досить маленька, але все одно. двадцять копійочок тридцять першого року. Ще й стан доволі непоганий. Початок уже є. Буду продовжувати. А от таке мені вже починає подобатися. Е, оно, відійшов кілька метрів від цієї першої знахідки, першої монетки. І такий досить дзвінкий сигнальчик був. І подивіться, кого спіймав. Кого спіймав. Першого царька сьогодні. Монетка часів Миколи Другого. Пів копійочки, а рік не хочеться затирати. Але ж, але ж, цікавість бере своє. Рік не скажу, таке як дев'яносто сьомий, напевно. І взагалі не видно. Ну, як назло, без водички. Нічого, дощик маленький капає, накрапає. Нехай, нехай, нехай. Головне, що є монетка, а дома вже буду роздивлятися. Ось так. Наб'ється рейдецик до мене підбіг. А я, друзі, щойно ледве-ледве виловив монету. Такий сигнал поганий був. Попробував, до речі, клацати програми різні. <clears throat> То найкраще, ось подивіться, на чому спіймав. Найкраще на програмі Парк два. Бо поле один, щось воно таке для більш крупних монеток, напевно, там трошки частота не така. Але ж, але ж, але ж, але ж. Там хоч режим мульті включений, але там трошки все одно є невеличкий пріоритет. Деякі частоти вище, деякі нижче. Да, Децька? Думаєш, що він там розказує? <laughs> Так, ну все. Ну все, ну все, ну все. Показую монетку, знайшов десяточку, тисяча дев'ятсот тридцять, тридцять п'ятого року, здається. Да, тридцять п'ятого року. Ну нічого, така місцинка більш-менш непогана. Остається тільки тут ще сірібрунчика знайти. Хоч одненького. І буду переходити на іншу. Так, ну що, знахідки трошки притихли, друзі. Але, але я не, не падаю духом. Знову дацик підбіг. І десь тут, подивіться, який чудовий сигнальчик. А от мені кажеться, це, напевно, якась мідна монетка. Чомусь мені так здається. І зараз я її спробую. Спробую викопати онлайн. Обломка, конечно, якщо не монетка. Ну, нічого страшного. Нічого, нічого. Подивіться, сигнал став ще краще, тридцять вісім аж. Ну, мені здається, що це, напевно, якщо монетка, то крупнячок. Однією. Ох ти ж йоме. Раз викопав. Ну, це якщо не буде пищати, зараз буду глибочесно йому жарити. Тепер вже гірший сигнал. Капець. Одним кадром не вийшло, одним махом. Чого? Ой, ой-ой-ой, щось не монетка. Не монетка, а якась. Якась фігнюшка алюмінієва. Нічого, нічого. Да? Не спіймав я на тій хатинці серебрушки, друзі. Ну нічого, перейшов на іншу. Туди ще, може, повернусь. Перейшов на іншу, а тут, подивіться, кого спіймав. Кого спіймав, таке як. Ага, орлянка. О, та ще й на якорях. Доволі така незвичайна. Ану, ану. Бачите, вона кацапська куриця на якорях і з ціленьким вушком. Дома відмию і покажу. На такій місцинці. Підбіг уже й бос, і він набігався. А в мене ще не, друзі, такий сигнал, наче нормальний, а наче не дуже, так чорнину кидало. Викопав, ну подивіться хто. Знову орлянка, тільки на це раз, звичайно ж, без якорів, без нічого, трошки вже таранув, подивився. Але ж, але ж, вушко ціле. Тільки якесь таке воно чи горівше. Ну не знаю. Загалом вдома почищу. Ну а поки що, поки що буду що? Буду ще бігати і шукати. Що на цій хатинці жодної ще монетки не було. Ну нічого, нічого, може воно ще попадеться.
Кілька хвилинок пройшло і нарешті я кружочок спіймав. Навіть не дивився, що воно, побачив, що так ребром викотився. І, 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 і. Хто ж такий? Та, понятне діло, хто такий. Радянська двієчка тисяча дев'ятсот тридцятого року. Але стан, друзі, доволі-доволі непоганий. Майже для столітньої монетки. Ось якось так. І так, друзі, не монетка, а ось щойно спіймав таку кружечка, але подивіться, що тут чудове. Напевно, знову орляночка, але ж, але ж із мікроскопічними залишками, бачите, жовтого металу, позолотки. Ну, тут його практично не залишилося, але все одно, бачите, трошечки-трошечки проблискує таким жовтим. Ось, ось якось так. До речі, без вушка. Так, друзі, гарно захмарилося. Пройшло ще трошки часу, бачите, пружиняку почепив на магніт, щоб носилося. Хай буде. І він навіть не копав, ногою так відкинув. І подивіться, малюпеньку яку дрібничку я спіймав. Хто така? Радянська одиничка тисячу. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Ось такенька монетка. Навіть не знаю, чи в мене така є. Ну, тепер точно буде. Красота, друзі. Хоч знахідок і немає, але вітерець трошки вщух. І перейшов я вже, напевно, на четверту хатинку, не пам'ятаю, тут їх багато, ціла вулиця була. Такий якийсь невпевнений сигнал. Ну, все одно спробую зараз його якось викопати. Може, щось цікавеньке, бо це якраз прямо посеред хатинки. Може, якась мідна монета будь, або щось типу, типу, типу такого. Так. Ну, я думаю, двох буде достатньо. А може ні, зараз спробуємо. Да, тиша. Таке щось, таке щось. Не зрозумів.
Да, друзі. Оце мене чомусь так ці орлянки пищать, і я їх набачив. Подивіться. Металошукач дуріє. Все, набачив кружечок. Набачив, набачив, набачив. Ой, так само воно. Маленькі-маленькі залишки позолоти є. А це раз хоч вушко ціле. Не знаю чому. Видно, чи якось якимсь боком неправильним лягає, але бачите, така, такий дефект є металошукача. Ну, все одно ж бачить хоч таким способом. Але, по суті, це орлянка, нічого такого. Ось так. Дивіться, що я не показував ту орляночку. Онлайн викопаю йду. І знов хороший сигнал. Ну, думаю, щось мені після того разу і не хочеться. Викопую. Коли дивлюсь, отак думав, шкарабанка. А воно це, як вона? Кукурузиння. Ну, алюмінієва банка з-під пива, щось таке. Воно просто кукурузиння, е, листочок, який зацвів. Але під ним було хто? Ось боком випала. Боком випала, ану, ану. Чи монетка, чи не монетка. У, щось таке незвичне. Ану, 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 блін, шкода без водички. Напевно, Олександровська копієчка. Ага, друзі. Угадав, воно А два. Ну, а тут... Ай, попробую об штанину. Шкода, що без води. Але ж і монетка підубита. Таке, як одна копієчка, а рік навіть і не скажу. Ну, нехай дома, дома все помию і покажу результат. Де це там далеко боса не бачив. Ну, не буду його показувати, щоб гарненьке місце не світить. Е, бо і так вже, мабуть, всі здогадуються, де я хожу. Ну, далеченько я хожу від села, так що якось так. Більш нічого не скажу. І спіймав я щойно п'ятачка. А п'ятачок старої реформи і заліплений грязючкою. Напевно, тридцять перший або тридцятий. Та-дам! Та-дам! тридцять перший. <laughs> Самий частенький. Ну нічого, нічого. Колись попадеться і якийсь там нечастий. До речі, минулої осені тридцять четвертий рік попався. Тепер лишилось тридцять п'ятий, тридцять третій знайти. Ну, якось так.
Такий красивий захід сонця. А в мене такий чудовезний сигнал щойно був. Мідяха тут. Як не крути мідяха. Треба викопувати. Так, спробую, спробую на камеру. Може, хоч це раз нормально вдасться викопати. А то кожен раз як не одне щось, то друге. Так, пробую, пробую, пробую. Ну, як сказати, одним, одним махом не вдалося. Тут або глибоченько, або, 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 ну, і ще контрольний третій копну. Контрольний, контрольний, так. Ну, надіюся, вже викопав. Так, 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 так. До речі, настройки на поле один. Короче, все, ямка тиха. А тут витягкує. Ого, го, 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 го. Не знаю, чи я зарані радуюся. Да, децька? Ну, он відкинув ногою і таку шайбуху побачив. Ого! Що це таке? Якщо мені не зраджує пам'ять, <laughs> а мені вона не зраджує. Ого, це, друзі, блін, таке терти не хочеться, ну монетка кайфова, та ще онлайн викопать. Ай, ну це просто. Так. Вже ж спробую. Що буде, те буде. Децік. Децік, децік мене отговорює, щоб я об штанину не тер. Ну, децька. Децька, децька. Так, з лігонца, з лігонца. Ого, подивіться, яка ляпушенція. Це десять копійочок масончик, найбільший такий номінал. І найбільша тогочасна така монетка була. Подивіться, яка. Я щось подумав п'ятачок Катькин, але ж, але ж, але ж, але ж, бачу, що тоненьке. Е, ну, відносно тоненьке. Такий, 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 так. Децька, чекай. Ну, і з лігонца, з лігонца, з лігонца, з лігонца. О, кайф! Трошки он десь якийсь удар є. Напевно, якась техніка зачепила. Але он видно тисяча вісімсот якийсь рік. Кайфова монетка. Спробую обережно її почистити, друзі, і показати. Ну, клас. Клас, клас, клас. Оце воно. Децик. Сьогодні мені вже срібла не треба. А отако, отако. Так, друзі, вибачайте, затягнув, ну трошки емоції взяли своє. Класненько.
Ой, друзі, невпинно темніє. А в мене щойно маленький-маленький кружок був після того велетенського. Мабуть, пройшло хвилин двадцять, якщо не тридцять, теж ногою відкинув. І подивіться, яку дрібноту спіймав. Знову одиничку. Блін, аж не видно якого року. тридцять п'ятого. Прикольно. Нової реформи. тридцять шостого є, тепер і тридцять п'ятого. Ось так потрошку-потрошку попадається. Вісім годин вечора, а я копаю. Да, Боська? І щойно, щойно, щойно спіймав кругляшка. А ну. Ой, друзі, вже темно, не хоче фокусуватися навіть. Щось радянське, радянське. Е, десяточка тисяча дев'ятсот тридцять другого, напевно. Да. Да-да-да. Ну така, така простенька монетка. Ну все, друзі, ще трошечки, бо треба закруглятися вже. Друзі, вже така темнота, вже потихеньку додому збираюся. І щойно зачепив такий дзвінкий сигнал і викопав. Не зрозумів, що воно. Думаю, ну включу спалах і покажу вам. А, здається, зрозумів. Орлянка тільки, тільки всередині там основа залізна, і вона розірвала її, коротше кажучи, бачите? Отак по кругу. Ось така знахідка. Великі чогось погано бере, а такі малюпенькі, то аж захлюбується. Так, ну нічого, нічого. Я вже бігтиму до велика. Спробую його в темноті знайти і може ще якийсь сигнальчик зачеплю. А так уже пора, пора потихеньку додому йти. Сьогодні, друзі, без срібельця, тому треба буде наступного разу ще сюди вискочити. Може, це не останнє. Ну, якщо останнє, то вилазка сюди. Якщо тут уже почнуть сіяти, то, друзі, зараз кілька хвилинок і покажу все чищене. Нарешті, друзі, я вже вдома. Почистив свої знахідки, розклав трошки і зараз спробую швиденько все показати і розказати. Таке незаплановане вийшло добивання того місця. Доволі прикольні знахідки. Отака десятка класна. Зараз покажу, як я її відчухав. Е, одиничка, це тридцять п'ятого теж досить нечасто. Ну, і так, так всього трошки попалося. Звичайно, трошки не вистачає срібельця, ну вже ж, що маємо, те й маємо. І так, спробую зараз розказати коротенько. Так, ну, за такої монетки треба починати. Така мега монета, подивіться, яка вона велетенська.
А з цієї сторони, ось як її почистив, то тут взагалі майже, майже, майже кайфово. Ну, трошки затертий орел, але видно тисяча вісімсот тридцять третій, був К Ф Ф Х. І тут воно трошечки так затерто, але більш-менш нормально. Удар від сільгосптехніки, бо якби я лопатою, а може і лопатою, навіть, навіть я не знаю. Ну, все одно, все одно, це така, можна сказати, майже мрія, не монетка, хоч вона там не сильно багато коштує, але ж все одно така приємна, масивна, класна. Дуже-дуже рідко такі попадаються. Далі, звичайно, ця одиничка вісімсот шістдесят першого, почухав її, трошки почистив. Ну, щось таке, таке, таке. Не дуже, але все одно ж, як царьок, хай, хай собі буде. Далі, оці півкопієчки Миколині вісімсот дев'яносто шостого я навіть не чистив. Вони такі доволі приємні зелені патині такі, то просто злегка помив водою, але воно ж там видно, що трошки цієї бронзової хвороби є, то, мабуть, якось треба ще й обережно буде їх підчухати трохи. Так, далі. От такі орлянки попадаються. Навіть деякі там з частковою позолотою. І, здається, бачу, там всередині капелька є. Вона, бачите, трошки, трошки жовтіє таке, наче. Далі, ці пару штучок орлянок я спробував відчухати, але бачите, вона там тріщина так само розірвала, всередині якась підкладка металева, і метал проржавів і розірвав оцю оболонку, оболонку бронзову. І бачите, тут воно якорі видно, це десь якась морська служба чи річкова. Ну, щось, щось типу такого було. І, до речі, почухав оцю малесеньку, там так само видно якорі, так само якийсь хтось з водою, якийсь солдат мав справу. Чи моряк, верніше. Далі, звичайні такі бронзові, кажу бронзові, цинкові гудзики і звичайні радянські такі монетки. Така двоєчка тридцять першого, стан чудовий. Подивіться, як я відчухав двадцяточку. Двадцяточка не червона, ну тут трошки не дочухав, бачите, червоно ось так проступає. Ну тут, тут, тут майже ідеально. Далі одини, ой, одиничка, тридцять першого п'ятерка, але хоч і часто, стан трошки в кавернах, ну все одно. Далі дві десяточки такі і дві одинички. Оця така не часта, але ж, друзі, не часта монетка, але бачите, ну, раковина на ній така, я ж до кінця і не відчухав. Ну і стан, стан трошки бажає, бажає кращого, але все одно, може там які, ой, які може сто гривень і вдасться за нею торгувати. Але поки продавати не буду, бо в альбомчику в мене такої нема. Тому дочищу гарно і туди відправлю. Так, ну все, друзі, не хочу затягувати відео, хоч воно і не довге, але ж і вихід був такий. Кілька годин буквально після роботи, вечором пробігся на вибитому місці і отакі знахідки знайшов.
Вже після того туди не повертався, бо не було, не було часу, весна, друзі, роботи багато. І зараз ось такий вітер сильний, вже майже всі поля засіяні, камради гукають, пішли копнем. А мені щось не дуже хочеться, бо дуже-дуже великий вітер, що я не зніму, по-перше, нічого, а по-друге, що можна і залягти, бо так дуже різко похолодало. Але не переживайте, друзі, в мене контент є, буде що викидати. Головне дочекатися. Скоро, скоро все буде.